Як робиться заправка для борщу?
Ми беремо питну воду, така прям вона джерельна. Після цього ми беремо і робимо засмажку. Все смажиться традиційним методом, таким, але великий так.
Але велика пательня, да?
Це було дуже важко, бо насправді цю засмажку робити, це також впливає на час виробництва, на все. Але це було дуже важливо, бо засмажка дає насиченість. Якщо ти не додаєш ніяких посилюючих смаку, то засмажка – це те, що дає глибину смаку. І тому без неї просто була б заправка пуста.
А зазвичай додають підсилювач смаку?
Ну, то що, звичайно, а це ж складно, а чому? Ну так, а як ти зробиш глибину смаку? Ти коли відчуваєш от в кінці таку глибину смаку, це має бути щось або смажене, або використовувати таке є технологія умамі. Ну, умамі, ти знаєш, що таке умамі, це п'ятий смак, і тому ми дуже сильно над ним працювали.
Угу, так.
Одна частина – це засмажка, а друге – це квашені томати. Квашені томати, вони принципово важливі для того, щоб ти відчував глибину смаку і хотів ще раз скуштувати цю страву. Коли я був в Одесі, я досліджував борщі, там додавали розсіл і квашені томати. І нам треба було додати кислинку, і ми її додали її не звичайними томатами, а квашеними томатами. Вона має унікальну кислинку, ферментацію, що є дуже корисним і також дає глибину смаку. Ну, спочатку ми це все засмажуємо, а потім просто є такий величезний автоклав, і туди все складається, складається, складається. При температурі 90 градусів воно стерилізується.